Тож, доброго дня! Сьогодні в мене нарешті для мене отака кавомашинка. Це Schraerer Coffee Joy, по суті, це V M F вісімсот, десь образця дві тисячі десятого року. Я думаю, з тих пір вона з легкими покращеннями випускалася. Ця машинка в мене вісімнадцятого року, чим я дуже здивований насправді. А, от, взяв я її за сто євро. Пф, а, в мене просто купа запитань. Чому так? Чому так дешево? І що вона мені подарує, коротше кажучи. Як, як їх ремонтувати, я не знаю. Тож будемо розбирати, дивитися взагалі конструкцію, всі можливості, які ця машинка дає, бо для мене це загадка. Трохи подивився відео про фірмовий заварний блок. Що страшного, розберемо, відремонтуємо. Єдине, що резинки буду шукати. От. А так цікаво. Давайте розбирати, боковину вже зняв. Розбирається досить легко. Піддончик. Коротше, дуже логічна кавомашина. От. А, зрозуміло, що робила класна фірма, і роз-, зрозуміло, що вона робить. І, до речі, це не зовсім не ті моделі, що наразі продаються на ринку. М, які там цифри? Ну, щось, по-моєму, тисяча двісті вона називається, щось таке. Там повністю закритий необслужений заварний блок, великий сенсор. То Крупс. То Крупс в, в іншому корпусі, то просто обман. Ви купите Крупс за тисячу євро. Ой, я не знаю, наскільки це невірне рішення. От, а це класичне. А, про це нам каже оцей заварний блок, який на усіх В М Ф-ах в трохи різненьких модифікаціях, певно, щось я таке дивився, що вони трохи різні. Можливо, помиляюсь, можливо, ні. Але це річ. Це от, оце заварний блок. Буду його розбирати, теж покажу відео про його технологію. А так, так, поки розбираю машинку. Так, знімається так. Саморізики по кругу, а потім, потім що? Оця бокова панелька, вона просто відщолкується, знімається там кнопочка. Після цього знімається верхня криша. І ми, в принципі, бачимо багатий внутрішній світ. Я думаю, і ця панелька теж якось від'єднується, але... А, просто догори, судя по защолку. Наша машинка розібрана. Що тут у нас? Не ніяких супер откровень, як то кажуть. А, два бойлера. Швидкозйоми стоять, як на серйозній техніці. Рампа клапанів. Причому кожний окремо, якщо щось стається, завжди легко можна один поремонтувати. Там або по гарячій воді, або по піненню. А, ну, якщо вгадувати, загалом буває пар, гаряча вода, а, певне, холодна вода, наповнення бойлера, ну, плюс-мінус десь так. Тут треба, звичайно, дивитися, розбиратись. Плата керування, кавомолка. Кавомолка у нас прямого помолу, яка виходить нам точно в заварний блок.
Бух. А, тут, до речі, оце я від'єднав цю половинку, тут кулер стоїть. Це вихід гарячої води. Я так розумію, що забор молока у нас на капучинаторі це стоїть. Капучинатор і диспенсер. А так, все. Дивіться, як можна, в принципі, зробити кавомашину. Якщо у вас талант майстра, ну, талант інженера, от як компанія зробила, це, по суті, вся наша кавоварка. От єдине, що висоту бойлерів я не дуже розумію, вони знаходяться за цим блоком. Але загалом оце все. І заварний блок. Круто, круто. Причому, я думаю, варить вона буде колосальна, бо В М Ф по-іншому не буде. І з супер великою надійністю. Давайте трохи пропилисосю доведу до ладу, розберу кавомолку, почищу, зробимо ТО заварничка і будемо запускати, дивитись, що ж сталося причиною. Ну, загалом, на бачку з водою була накип. То, здається, можливо, ну, тобто ця накип би сто відсотків вона би щось могла забити, якщо декальцинацію робили не дуже часто. Будемо вивчати. Так, тут у нас що? Так, о, цікавенько. А, це а, трубочка, певне, збросу надлишкового тиску, що ли? Ну, схоже на то. Ну, коротше, зроблено все по уму, гарно. Тестуємо. Кавомолка знімається, просто піднявши рампу клапанів, і вона стоїть на амортизаторах. Тобто дуже швидко, дуже легко знімати і розбирати. Потім розкрутимо. Після від'єднання задньої панелі, яка тут на гвинті, і раз, два, три було десь там. От, тепер від'єднаємо дно. В дні повинен бути мотор приводу заварного блока. Цікаво, і помпа, певна, бо помпу я тут не побачив. От, зараз доберемося до цих частин. Отак виглядає дно, потужний трансформатор, два бойлера, вихід їх. А, вірніш, це входи наповнення. А, цікаво. По ходу в наповнення бойлеру без електроклапана, просто помпою напряму. Ну, так то так. Одна турбінка, одна помпа. Помпі, до речі, одразу зараз носик заміню. Ми будемо випробовувати долю, в якому вона стані, бо дивлячись на те, що кавомашина просто брудна, але певне працювала, щось було не то. І загалом це дуже схоже на ознаки помпи. Ну, для звичайних кавомашин, звісно, не для професійних, як, до яких ця, чесно кажучи, ближче. А так, так виглядає, ну, круто, звісно. Мотор приводу такий самий, як на великих В М Ф-ах. Цікаво. Жорнова шістдесят п'ять міліметрів. Редуктор кавомолки взагалі, як у професійних кавомолок, то таку не соромно поставити до рожкової кавоварки, чесно кажучи.
Цікаво, значно краще, ніж на будь-яких а, домашніх кавомашинах. А, дивіться, розбирати буду вперше, то ну, я не думаю, що моє відео це якась гарна інструкція, бо я такі блоки ще не розбирав. То якщо ну, гарна інструкція вам треба, дивіться краще інших майстрів, які постійно цим займаються. Це так, в мене пробна спроба, о, то ну, не судіть строго, як то кажуть. От. Так. Просто так. Поширюю мій процес розбирання. Це все, ну, на інших відео люди розбирають, миють, бо цей блочок сто відсотків збирає на собі оцього кавового нальоту, резинки міняють. Резинки, наче, до речі, від Юра підходять, судя там по тому, що я бачив в інших дописах. Так, ну, давайте я його зроблю, а, бо я ж кажу, від мене тут вчитель по цьому заварнику ніякий, в принципі. От, і тоді вже буду збирати кавомашинку, будемо запускати роботу. Трохи відключення світла спутало всі карти, а в принципі, в принципі, заварний блок зробив, поставив на місце, нам лишається диспенсер перебрати і спробувати запускати. Але вже це відео буду знімати завтра. А, давайте зараз покажу ближче, що вдалося. В принципі, сподіваюся, що більш-менш заварний блок зібрав вірно. А, так, кавомолку почистив, поставив назад. А, ну, помпу відкапіталив. Що, яка проблема була в цій машині? сто відсотків забитий верх нижній поршень. Нижній поршень заварного блоку. Це дуже цікава ситуація. Я так думаю, що ця запчастина повинна існувати як а, розхідник, коротше кажучи. А, забито так було наглухо, що голками я колупався коло години, щоб чуть-чуть трохи зробити так робочий екземпляр. Ну, мені це для навчання кавомашина, звісно. От, сподіваюсь, що промиється. А так, дякую за перегляд. Наступна серія сто відсотків буде, і будемо тестувати її, цю машинку вже і в розібраному стані, і потім буду збирати вже, доводити до повного компактного, компактного корпусу, до повного, до повної зборки. Так. До побачення.